То.
У мене є болюш.
А очки мені малюєш, киценька?
Малюю.
Малюй очки, малюй.
Грилочки.
Малюй так мені очки, малюй так.
Грилочки, грилочки.
Малюй так, на.
Грей.
Закрив, киця, закрив. Що?
Болить?
Болить, чуть-чуть болить. Гарні в мене очки. То гарно ти намалювала, киця? Моя ти чемна дівчина.
Не болить більше.
Не болить більше, ні, не болить.
Більше не болить.
Ні, більше не болить.
Я, я Ленку буду.
Легенько будеш, так? Добре.
Ленку, я Ленку.
Добре, моя киця.
Ленку.
А губки мені малюєш?
І ваша голова.
І очі ти мені малюєш.
Ти
Все? Ще раз, так. Як ти гарно намалювала.
І річку намалювала.
І личко намалювала, так, личко намалювала, так. Личко намалювала.
І наша намалювала.
І носик намалювала таткові, так, моя рідна, носик намалювала.
Люта.
І вушка намалювала, так.
Що готовий? І мені.
Все, готові?
І мені.
І твій так. Все, ми намальовані, так?